Що ви не можете ніяк усвідомити? Давайте подивимося. Залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях слово «приймаю». Хто ви? Для кого цей перегляд? Ви людина молода, але яка чогось зараз перебуває у якійсь такій тривожності. Ось, і ви зараз думаєте з приводу якоїсь пропозиції. Тобто є якась можливість, є якась пропозиція зараз, якась ідея, і ви якось тривожитеся через це. Що ви не можете ніяк усвідомити зараз? Ви не можете ніяк відчути ту інтуїцію, яка у вас є, ті можливості, які у вас є, бо ви дуже глибока людина, яка відчуває і чує свій внутрішній голос. І те, що вам підказують із середини, і ви ніяк не можете це зрозуміти, що варто навчитися довіряти собі. Варто відкрити своє серце і свою душу в цьому світу і трошки зменшити свою таку різкість, агресивність, так? Тому що ви ладні йти по головах навіть, але навіть інколи не помічаєте того, наскільки ви робите боляче іншим. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що зараз у вашому житті до вас наближаються зміни, і ви це розумієте. Ви відчуваєте той потенціал, який є. Знаєте, варто рухатися вперед. Але для того, щоб рухатися вперед, вам треба дотримуватися якоїсь такої чіткості, побудови, такого плану, знаєте, всі свої заняття так розділити, чітко зрозуміти, куди я йду, що мені для того треба і що я для цього виконую. І це дасть вам результат. Ви на початку нової дороги. І вас це трошки так емоційно шкребе, ви як наче не бачите всіх повних можливостей навколо себе, ви чіпляєтеся за старе і зависаєте у тому. Ви достатньо багато чого можете відчути, і от ви ніяк цього не можете усвідомити, що ви самі себе блокуєте, і тим, що ви себе будете тримати на старому, нічого результату ніякого це не дасть. Дайте собі можливість рухатися вперед. Фокус уваги змініть на позитивні аспекти.